Уявімо, що ви обрали зручний формат співпраці з PanoramGlass та замовили систему, а також у вас є монтажна бригада, яка буде її встановлювати. Тоді вам необхідно знати перелік стандартних інструментів, які знадобляться на об`єкті. З електроінструменту це лазерний нівелір, перфоратор, шурупокрут, болгарка, дриль, торцювальна пила з диском під алюміній та подовжувач на кілька розеток. З ручного інструменту це рівень правило, гумовий молоток, набір шестикутників та зірочок, канцелярський ніж, ножиці звичайні, набір ключів рожкових, пістолет для силікону та гумові шпательки для силікону, а також набір надфілів. Ще знадобляться такі дрібниці: олівець, маркер, вимірювальна рулетка, свердла для перфоратору, свердла для дрилі, диски до болгарки, кріплення, різне під кожен об'єкт в залежності від матеріалів проєму. Також малярний скотч, силікон, знежирювач та суперклей гелевий. Це стандартний набір, який дозволяє вирішити задачі з монтажу на дев'яноста п'яти відсотках об'єктів. Як ви бачите, якогось надзвичайного спецобладнання для монтажу наших систем не потрібно. Бувають, звичайно, нестандартні проєми, коли треба щось додаткове з інструменту або з розхідних матеріалів. В таких випадках перелік доповнюється по ситуації.